Усім привіт! Ми сьогодні з родиною вирушаємо в невеличку подорож на Орлівщину. Це у нас на Дніпропетровщині, на Золотий пляж. Трішки відпочинемо, наберемося гарної позитивної енергії, тож і вас беремо з собою.
Парк готель. О, а це автобуси, які возять з Дніпра.
О!
Такі дуже комфортабельно. О, і з Дніпра вони дивіться, яка. Немає деревці.
Таке вон туда, в машину. Это тебе для канала надо? Я не буду. Камера.
Да, розпаковка у нас починається. Так, ну що, саме головне, що треба підкріпитися.
Я не буду. Я тоже.
Саме головне.
Ми сюди приїхали на 2 дні, тож замовили сімейний будиночок для того, щоб переночувати. І зараз я вам покажу, що тут по цінах. Тут так, будиночки різні, з різним комфортом. У нас сімейний.
Ні, на заселення ми.
Хоча можна приїхати, звичайно, просто день відпочити. Працює тут цей золотий пляж з 9 ранку до 10 вечора. І вартість цього перебування 400 гривень.
<laughs> Кури самі по собі. В холодочку купляться щось. Ну, ось тут навіть є музей БМВ, Гуселенд, <laughs> щось дитяче. Будемо ходити дивитися. Ось так ми вибралися на відпочинок з родиною. Такий лісок, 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 дуже гарне повітря. Вон кури ходять. Такі гарненькі. Тут і природа, і зоопарк. Хто у нас тут такий? Ой, ну красота. Ось так красота. Ось такі тут козулі. У них загорожена велика така ділянка. Вон і качечка, і водичка. І вони собі тут проживають гарненько. Бачите, як гарно все організовано. І ось ходиш, біля тебе курочка пухнастенька, і вони не бояться, вони вже настільки привикли, що біля них люди. Ось я мимо неї йду, вона навіть не звертає на мене уваги зовсім. Ой, і красавчики, рогатики. О, такі красавці.
Там ще один бачу. Ну, такий вам зоопарк. От і тут їх багато. Просто багато відпочивають. Там он скільки. А ми йдемо десь в сторону нашого будиночка. Ми забронювали будиночок сімейного типу на 4 дорослих і 2 діток, щоб можна було відпочити, переночувати. Отакий у них корм. Кукурузка, пшениця. Там далі водичка стоїть. От так, як вдома. Корікають петухи. <laughs> Кажу, вони навіть на людей не реагують. Абсолютно. Ходять, не ходять. Співають всі. Ось вам така краса. Павлінчики. Боже, курей тут куча. Ой, які там красавці далі. Ну це просто. Я зараз вам покажу, яка тут красота. Ви отаке бачили отак вживу? О, дивіться, яка говорить. Ой, який красень. Ой, який ти гарнюній. От так от. Оце просто шикарний. Клас. І він не один, он там їх ще багато. Дівчатка, хлопчики. Супер. Просто. Клас. Да, там треба було брати, мабуть, щось чимось кормити їх, да? Ну, гарненькі, ухожені, гарнюні. Тут косулечки. Косулечки без п'ятнишками. Отакі.
Ті малявочки є. Біленький, он який гарний. Ні, ну де так можна красу таку побачити? Це просто. І манюньки он ходять. Які класні. Ну, давай буду знімати.
Такі мохнате.
То яблучко, наверное, чи пискарно, да.
Ага. Яблучко, да, та да, вона не дає. Може комусь дать, хто доїсть.
Ще один вольєрчик. Що у нас тут? О, такого ще й не бачила. Що воно таке? Що воно таке? Сплять. Це дикобраз, мабуть, да? Немає. А, все є, щас побачу, що воно таке, хто воно такий. Тварини можуть травмувати. Ну, понятно. Так, а тут у нас хто живе? Хто у нас живе тут? Не бачу нікого.
Ні, тут хтось живе, але вони сплять, потягуються і не хочуть вставати. Дрихнуть. Попряталися в соломки і виходить не хочуть. Йдемо далі. Ой, ну краса, такі молодці, хто це так організовує. Так, тут баран вмісті з курми.
Козя, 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 Козя.
Всі як відпочивають. Вон рогата козочка. Деревка побілені.
Козя, Козя, Козя. Каже, Козя, Козя. Козочка.
Коза рогата. Це іменно коза, да?
Не знаю, надо козел.
Іменно козьол? <laughs> Ну що, ну кози. Ну, великі. Такий рогатий прирогатий. І цеплята. У них тут бродять, ходять. Територія величезна. Кури, курей море. Кури, петухи тут ходять самі по собі. Їх тут скрізь і дуже багато. Просто багато. Так, хто в нас тут іще? Каже, дай вкусняшку. Да? Дай, каже, вкусняшку. Тут у нас свій вольєр. Тут баран з такими красивими рожками закрученими. Так, повлягувалися спати. Павлінів багато по території.
Ходять, пасуться собі. І ось вам зони відпочинку. Є будиночки прямо біля пляжу, біля водички точніше. Там і качки, і гуси, і лебеді, теж живності. Багато-багато. А є і отакі басейни. Тобто для відпочинку все, все, все є. Красота. Ліг отак в холодочку, да?
Чиле.
Чиле. Свіженько, травичка, прохладненько. Ну, вообще класно.
Ти чого, він аж пульсирує?
Да? Отак можна навіть руками потрогати. Тварини спокійні. Отак. Недовольні. Ну не там ти мене чухаєш, да? Ну не там. <laughs> Ой, краса. Ну, краса ж.
Ух ты, яка вона тепленька.
На, Макс, дай.
Там вроде бы ще гнездышко.
Це малявки, да.
Ой, диви, привела їх воно.
Такі будиночки сімейні. Йдемо до свого. Ще не знаємо, де ми будемо, який у нас будиночок. Двохетажні. Ну, і тут теж гуляють звірі. Прям так, без загородок, без нічого. В лісі тиша, свіже повітря, зовсім не жарко. Клас. Ух ти! Це що таке буде? Щось будується, якісь суперові горки. Смуга перешкод на пляжі. Перевдягальні.
Так, ми йдемо все далі, далі в ліс, у хащі. І ура, наш будиночок. І на сьогодні він увесь наш.
Ну, а я вам швиденько розповім про будиночок. Кухня, все новеньке, просторе, дуже зручно. Тут вам і стіл, тут вам і телевізор. Таке світле, віконечка, все відкривається, все провітрюється, кондиціонер. На кухні є увесь посуд, каструлі, навіть чашечки, ложечки, все, все, тарілочки, все є. Холодильничок, де продукти зберігати, все це є. І, до речі, звернула увагу, як тут цікаво прикріплена тюль до пластикового вікна. Дивіться, вона так коротенька і на липучці. Тобто одна липучка прикручена шурупом до вікна, друга пришита на тюль, і так хоп, і вона прикріплена. Просто супер. Такі важкі, плотні штори. Прикриється, ніде нічого не видно. Ну і три кімнати в цьому будинку. Отака кімната, в кожній кімнаті стоїть двохспальна кровать. В кожній кімнаті є кондиціонер. Телевізора, правда, тільки в двох кімнатах, в одній не було. Ну, це таке шкафи, тумбочки. Усе біленьке, чистеньке, ну дуже гарно. Ну, правда, туалетну кімнату я вам показую вже <laughs> після використання. Також дуже простора, були полотенці і банні полотенці, полотенці для пляжу, також душева така, і зубні пасти, і миючі засоби. Тобто все-все-все було в наявності, все дуже гарно. І зараз маленько вклали спадки, а ми з внучатами йдемо на цілий вечір в Ігроленд. Треба ж чимось займатися. <laughs> І поки діти розважаються, для дорослих тут є боулінг. І є де посидіти, випити чашечку кави. Отож такий у нас сьогодні був насичений день, і це лише перший.